Пане Олексію, з вами хочемо сьогодні поспілкуватися на релігійну тематику, зокрема обговорити законопроект, який вже більше як півроку знаходиться в Верховній Раді щодо можливої так званої заборони УПЦ Московського патріархату в Україні чи загалом церков, які знаходять центри, яких знаходяться в Україні агресорці. Бачимо, які дискусії тривають протягом цього часу. Бачимо, і як в парламенті теж киплять пристрасті щодо винесення цього законопроекту на голосування у другому читанні. І цікаво почути вашу експертну думку стосовно того, то чи все-таки наші парламентарі спроможні будуть винести цей законопроект на голосування, чи зможуть його підтримати. І в такому разі, якщо дійсно він стане законом, то яка доля може спіткати УПЦ Московського патріархату, або ж вірніше вже називати РПЦ в Україні?
Саме так, РПЦ в Україні. Ну, я скоріше на друге питання зможу відповісти, бо я не є експертом з приводу того, що депутати спроможуться поставити на голосування, а що не спроможуться. Я не знаю, які там таємні там, в кулуарні переговори відбуваються з цього приводу. Що я можу зробити? Я можу спрогнозувати справді, що станеться, якщо цей закон ухвалять в такому вигляді, як його зараз комітет підготував до другого читання. От дивіться, там йдеться про те, що релігійні організації, які мають центр у ворожій країні, так просто кажучи, вони не можуть мати рахунок в банку, не можуть володіти власністю. Всі їхні договори там про землю, про майно, оренду, вони розриваються достроково. Тобто от всі тоді, ну, УПЦ, РПЦ в Україні це ж не одна юридична особа. Кожна церква, кожна парафія – це собі юридична особа. І от якщо про цю парафію доведено і в передбаченому законом порядку, що вона має центр ось там в Москві, то її це все стосується. Тоді її примусово ліквідують як юридичну особу, забирають майно, забирають землю, якщо вона була, і так далі. От що, до чого це призведе? В яку ситуацію це поставить УПЦ, яка є зараз? Є певні сподівання, я таке зустрічав, і депутати навіть про це питали, може їх це підштовхне об'єднатися з ПЦУ нарешті. Тобто це тиск, який їх буде штовхати в цю сторону. Ну, тут, мені здається, одне можна гарантувати, що ситуація різко загостриться, тиск зросте, але такий результат, я думаю, що він буде досягнутий тільки частково. Скажу чому.
Дивіться, от були ще такі ілюзії і в депутатів, і в частини самих представників УПЦ, я навіть те зустрічав, що можна їх змусити остаточно відірватися від Москви, і хай собі існують як незалежна українська церква. От цього точно бути не може. Щоб УПЦ розірвало стосунки з РПЦ по-справжньому, а не так, як вони це зробили хитро, тільки для тих, хто не розуміється, і при цьому залишилося як незалежна церква. Це неможливо, тому що православ'я світове так не працює. Тут, напевно, треба почати з того, що різні гілки християнства взагалі по-різному дуже розуміють, що таке церква і що робить церква церквою. От для протестантів це простіше. От ми зібралися сповідувати Ісуса Христа. Ми самі себе оголосили церкву, і нас інші протестантські церкви радо визнають як церкву, якщо ми сповідуємо таке ж, як вони, особливості там віросповідання. Якщо ми християни віри Євангельської або баптисти, нас брати по нашій конфесії, по нашій деномінації передається транзитом. Тобто, якщо як Російська православна церква стала окремою визнаною церквою, тільки тому, що її такою з нього вибили це висвячення московського митрополіта на патріарха, і от тоді вже інші церкви нічого не могли зробити, ну визнали. Тобто без такої передачі естафети церковної спадковості православ'я не працює. Тепер уявіть собі, УПЦ реально розриває стосунки з РПЦ, зі своєю материнською церквою. І хто вона після того? Вони розкольники. Вони будуть тим самим, що вони дуже так, уїдливо, за що критикували Філарета, коли він відірвав УПЦ КП, створив, відірвавши свою частину церкви, йому підконтрольну від тої ж самої РПЦ. Ну, як ви собі це уявляєте? УПЦ весь час української незалежності казало, що це розкол, це ганебно, це ніяка не церква, це самосвяте. А тепер вони що, опиняться в такому ж становищі? Стануть самосвятами, стануть псевдоцерквою, звісно, що вони на це не підуть. Чи визнають їх інші церкви в такому стані? Точно не визнають. Навіть з'явилася днями інформація, буцімто Онуфрій перед архієрейським собором розпитував інші церкви, а чи не визнаєте ви нас, якщо ми справді от вам надішлемо листи, що ми тепер по-справжньому, а не так для української влади, для маскування, ми незалежна церква. І всі відповіли, що, звісно ж, не визнають. Ну так і правильно не визнають, і навіть дивно, що Онуфрій це спитав, тому що відповідь самоочевидна.
В Україні є канонічна церква, визнана Константинополем, і за його прикладом починають там одна за одною визнавати інші церкви. Зараз ще не всі, бо ще РПЦ достатньо сильно з Москвою не хочуть сваритися і тянуть час, дивляться, як воно піде. Але процес визнання йде. А для Константинополя все ясно, тут є вже одна українська церква на своїй канонічній території, це ПЦУ. І ніякої іншої церкви не може бути. От що тоді виходить з УПЦ? Вона від РПЦ відірвалася, до Константинополя не пристала. Хто вона тоді? Вона те, що в християнстві називається парасинагога, тобто паралельне зібрання, зібрання десь там поряд. Це не церква вже. А інший варіант, другий, це піти на поклон до ПЦУ. От частина парафій це зроблять. Але я не вірю в те, що це зробить верхівка УПЦ. Це треба як свою гординю переламати. І знов-таки про ПЦУ вони весь час просто з піною в роті казали, що це розкольники, це не справжня церква, це неправильно, це самосвяте. Вони ж її так само таврували, як до того Філарета і УПЦ КП. І що тепер йти вклонятися? Тому залишиться частина парафії перейде до ПЦУ, а решта опиниться в стані гнаної церкви, яка все одно буде РПЦ по суті, буде намагатися це приховувати і буде давати бої в судах. Тобто тут будуть такі, ми відкриємо собі новий фронт релігійний, де будуть такі бої місцевого значення, але достатньо активні по всій Україні, залежно від того, наскільки активно держава буде виконувати цей закон, якщо отак його ухвалять, як він зараз є в проєкті. Чи нам потрібно зараз отак вибух такий? От хай депутати думають, в мене мало інформації, щоб сказати, тут більше шкоди чи більше користі. Я можу гарантувати, що шкода буде. І користь також, певно, буде. І ще буде шкода за кордоном, бо активізація цих процесів дасть активізацію розмов про те, що в Україні гнана церква, переслідують християн, тому що вони якісь такі неправильні християни, релігійна нетолерантність, тобто це буде трошки псувати імідж України. От чи ми готові зараз на це піти заради того, щоб витиснути максимум парафій УПЦ, щоб вони перейшли в ПЦУ? Тут треба політологічний аналіз, який я сам не зроблю, але я навіть від депутатів не чув, щоб їм хтось таке робив. Там, наскільки я знаю, все на емоціях. Пора поставити в цьому питанні крапку. Але це буде не крапка, це буде кома, а за нею нова і така досить конфліктна історія.
Пане Олексію, але цікаво, наприклад, якщо влада не буде активно виконувати цей закон, коли він стане законом, звісно, бачимо, схожа ситуація з іншим законом щодо того, що УПЦ мала би стати РПЦ в Україні і змінити свої статути, але ну, ми, мабуть, жодної парафії не чули, щоб вони змінили свій статут і згідно закону, який ще з 19-го року в Україні чинний, і жодна парафія не стала РПЦ в Україні. Якщо от з прийняттям цього закону, про який ми говоримо, трапиться так само, що влада ніяк не буде його виконувати, чи як це вплине на релігійну ситуацію і як це сприймуть безпосередньо в самій УПЦ МП?
Це дуже гарне питання. Насправді кілька парафій змінили назву відповідно до цього закону, про який ви згадали. Я чув про кілька таких парафій. В яких ситуаціях вони мусили це робити?
Угу.
Коли з якихось своїх технічних причин вони мали перереєструвати статут. Тобто їх не змушують, тих, хто сидить на своєму статуті тихо і не змінює його, і не має потреб його змінювати, їх органи влади не чіпають і не примушують перереєстровуватися. А от кому зараз припекло перереєструвати статут, отут їх органи юстиції зустрічають і кажуть: ні, ні, в нас є закон. Давайте тепер змінюйте назву відповідно до цього закону. Тобто цей закон працює, але тихо і тільки тим, хто засвітився. Що буде з цим законом? Ну от знов таки, справді, тут у влади буде поле для маневру, і можна цей закон використовувати дуже так ретельно і активно, а можна спускати на гальмах і вибивати собі якісь то кроки назустріч від УПЦ і її окремих представників. Ну що це може бути? Те, що завгодно, хоч електорально. Якесь то добре слово для пастви за нинішню владу, щоб паства правильно проголосувала. Уявіть собі, от священник буде вдячний за те, що могли його чіпати, але не чіпають. І від нього вимагають, так, йому натякають на те, що є дуже конкретна форма вдячності. Скажіть там своїм прихожанам, що оця влада, вона, бачите, могла вас зачепити, але не стала, а прийде інша влада і невідомо, як воно буде. Тобто так, це можна використовувати цей закон всерйоз, а можна як батіг для політичних маніпуляцій і тиску. Є такий варіант, і в цьому також є певна пастка. Тобто тоді на УПЦ тиску стане менше, але водночас буде тиск на державу з боку опозиції, що держава ухвалила закон і сама ж його мляво виконує. Це перетвориться на передвиборчу історію, коли кожна сторона буде агітувати, активізувати своїх прибічників в електораті. І водночас тут буде розігруватися ще карта впливу такого неформального на окремих представників і окремі парафії УПЦ.
Пане Олексію, але чи не пов'язуєте ви тут з схожою ситуацією те, чому цей закон і не голосується, не виноситься у сесійну залу, зокрема через можливу втрату електорату, адже, ну, мабуть, ні для кого не секрет, що в 2019 році, мабуть, 99% прихильників УПЦ голосували саме за Зеленського і за цю владу, а тепер ця влада боїться втратити такого прихильника, чи вже тепер не прихильника, адже часто чуємо від представників УПЦ МП про гоніння на цю церкву і про ту владу, яка займається цими гоніннями, то чи ви не вважаєте, що тут є теж побоювання влади щодо цього?
Абсолютно. Влада боїться отримати новий прошарок людей в Україні, які будуть, чим світ стоїть, лаяти цю владу, сварити її і казати, так, от влада, ми ж такі гарні, ми ж так написали на папері, що ми начебто від РПЦ не залежимо. Ну, це насправді чиста бутафорія для тих, хто не розуміє, як працює церковне право. Але світському праву дуже важко дотягнутися до церковного. От як ви, ну, для церкви зрозуміло, для канонічного права зрозуміло, що УПЦ є церквою тільки тому, що вона гілка РПЦ. Вона відривається всерйоз від цієї гілки, і вона вже церква. Бо інші церкви світу, ну це те, що ми з вами вже проговорювали, її як таку відрубану від РПЦ гілку, її ніхто визнавати не буде. Всі скажуть, або ви з РПЦ, або в Україні вже є церква, яку тут нам от Константинополь пропонує визнати. Тут немає інших варіантів. А якщо їх так затиснути і вимагати тут карти на стіл, звісно, вони перейдуть в активну оборону. Зараз вони тихо сидять, замаскувалися, показали статут, в якому буцімто вони не мають адміністративного, тобто світського зв'язку з РПЦ, канонічний то є, про це тихо сказано, так трошки натяками для тих, хто вміє читати і знає канонічне право. А решту, от вони замаскувалися. І сидять тихо, чекають, чим це скінчиться. Якщо цей закон ухвалять і почнуть виконувати, тихо сидіти вже не вийде. Доведеться тоді боротися активно, а їх заганяють в кут. Коли щура заганяють в кут, він починає кусатися і атакувати вас, хоча якщо йому є куди втекти, він не буде вас кусати, він втече. А тут щур загнаний в кут, він стає небезпечним. Так, для влади це ще один головний біль.
Пане Олексію, але також цікаво почути вашу думку щодо ситуації, зокрема, із переходами до ПЦУ із УПЦ МП і про тих парафіян, які, наприклад, далі твердять, що вони справжня українська церква, там наша віра православна, все таке, і ну, не хочуть вникати от в роз'яснення релігієзнавців, філософів, людей, які дійсно можуть це все прочитати, що, зокрема, написано і в статуті УПЦ МП, і розтолкувати це, але ці люди, ну, просто вони не хочуть це слухати. Чи можна якимось чином владі, чи не знаю кому, якомусь людям та якимось інтелігенції достукатися до вірних УПЦ МП?
Ой, боюсь, це дуже важко, тому що людей з-поза меж УПЦ навряд чи віряни УПЦ будуть активно слухати. Ми ж всі, хто не входимо в цю церкву, ми ж всі чужі і, в принципі, і звати нас ніяк. Послухають вони тільки своїх. Але навіть коли священник вийде і скаже своїм парафіянам: от ви знаєте, я тут і мої інші брати-священники багато чого лайливого казали про ПЦУ, але давайте все ж таки замислимося над тим, щоб перейти до ПЦУ. Я навіть не певен, що парафіяни свого священника послухають. Я колись мав таку цікаву розмову зі священником в Польщі на Гнєзненській конференції. Це така велика конференція щорічна чи щодворічна католицької польської церкви. І говорили про те, як може впливати священник на ставлення своїх парафіян до українців. І священник мені відверто сказав, важко йти проти пастви. Якщо паства, якщо парафіяни мають певні свої упередження, певні настанови вже сформовані, священнику дуже важко опиратися цьому. Інколи треба, але якщо тут починаєш опиратися надто активно, паства просто розриває зв'язок з цим священником і хоче іншого священника, який буде їм казати те, що вони чули раніше. Тобто це насправді така дуже традиціоналістська частина нашого суспільства. Вони просто звикли, що так правильно, і вони не хочуть думати над тим, щоб це змінювати. Ну навіщо їм якісь додаткові перегляди того, що от раніше працювало? Ви розумієте, наше суспільство, воно таке багатоукладне. Ми живемо одночасно і в різних культурних світах, в різних історичних прошарках. Частина суспільства живе в модерній добі, частина живе в постмодерній, а частина живе в домодерній добі, в традиціоналістській культурі. І от якраз велика частина, не всі, але значна частина вірних УПЦ – це от така традиціоналістська культура, де важить не рефлексія, не міркування, важить те, що ми один раз звикли, що так правильно. І все. І от збити це, ну, будуть страждання, будуть обурення ще більше, ніж зараз навколо мобілізації. Тобто так, це перетвориться на точку кипіння локального такого суспільного обурення. Люди не будуть розуміти, а що не так. Ми ж то якби нормальні люди, ми от сповідуємо свою віру, і що ви від нас взагалі хочете? Відчепіться. Вникати в це, ну, хтось буде, але там, де з паствою попрацював священник інтелігентний, розумний, такий, що може донести принаймні там до верхівки парафії, а вони вже іншим парафіянам. Тобто це така робота, яка не робиться за один день, навіть за один місяць не робиться. І ще в тому небезпека підштовхувати цей процес. Тобто от священники, як ми бачимо зараз, вони дозрівають, окремі священники УПЦ до переходу в ПЦУ. Але комусь треба було дозріти 3 місяці, комусь півроку, комусь рік. Якщо зараз це підштовхнути отак от, давай вирішуй негайно, є більший ризик отримати негативний результат, тобто народ піде в глуху оборону, замість того, щоб повільно дозрівати і все ж таки дозріти до переходу.
До речі, на підтвердження ваших слів, принаймні бачимо в Волинській єпархії, що деякі священники УПЦ МП почали самі переходити без парафії, адже парафії вирішили залишитися в Московській церкві.
Палка у двох.
А от якщо цей закон, чи точніше, коли цей закон буде прийнятий, на вашу думку, то тоді все-таки священники будуть переходити разом з парафіями, чи адже все-таки більшість цих священників знову ж таки лишаються в УПЦ МП і лише одиниці переходять або з парафіями, або самі?
Ви знаєте, тут потрібна соціологія, якої, як мені здається, наскільки я знаю, навіть ніхто не робив. Тобто це треба опитувати парафіян, проводити фокус-групи і питати їх, от брати такі заміри, збирати цих парафіян і казати, от якщо завтра стане питання руба, або ви переходите в ПЦУ, або ви самосвяти, або вас забирають взагалі все майно, якщо ви тримаєтеся за той зв'язок з канонічною церквою московською, який ви мали досі. От якщо так постане питання, що ви будете робити? Певно, що розділяться на три групи. Певна частина скаже, що давайте все ж таки тоді ПЦУ як найменше зло. Частина скаже, ми підемо тоді, будемо самосвятами, а що робити? Так само, як колись УПЦ КП Філаретівська. Частина скаже, ні, ми будемо боронити себе, опротестовувати. Якщо спробуєте в нас відібрати храм, будемо його захищати. Ви розумієте, в чому тут небезпека? В християнстві є велика багатовікова традиція постраждати за праведну віру. Тобто ми з людей на рівному місці можемо зробити мучеників за віру, і знайдуться люди, які підуть на таке мученичество, і їм це буде більше, якби більш логічно для них, ніж, перепрошую, буде для них більш логічно, ніж будь-який інший варіант. Тобто вони будуть готові радше постраждати за віру, яку вони вважають правильною, ніж будь-що інше робити. Є і така небезпека. Тобто ми собі створимо от таке от гнану церкву. І в якій пропорції воно поділиться, я не можу сказати, і я боюсь, що навіть жоден релігіознавець вам не скаже. І я можу точно, от єдине, що я можу точно сказати, що в депутатів зараз такого аналізу нема. Тому вони вирішують так от на емоціях, на імперативах суто політичних, що отак правильно. А наслідки, ну, будуть такі, які будуть. Буде так, що за що боролися, за те й не боролися.
Пане Олексію, але ще цікаво дізнатися вашу думку, чи, можливо, навіть ваш прогноз, якою ви бачите в стратегічному плані долю УПЦ МП в Україні, чи вони дійсно можуть піти в підпілля, чи вони, можливо, стануть якимись своїми такими старовірами, ну, якщо говорити в віддаленій перспективі.
Ви знаєте, у віддаленій перспективі, я не знаю, наскільки це реалістично в політичному плані, але так, по уму, якщо робити, і мені найбільше подобається позиція архімандрита Кирила Говоруна, який колись був і в УПЦ, і він активно стежить за подіями в Україні, і в той же час він наш такий активний лобіст у світі зовнішньому, причому спілкується з різними церквами, виступає на різних континентах. Він каже, що в якомусь невеличкому розмірі РПЦ в Україні варто було б навіть зберегти для особливо затятих. Це буде така купка, яку як резервацію, обнести її парканом, і щоб всі знали, оце от Московська церква, абсолютно невиправні люди, які от стоять на своєму. Ну і в цій резервації вони збережуться. Отак, тобто радше не знищувати їх, а отак от огородити великим парканом і за цим парканом тримати. А решта, а більшість все ж таки різними способами дати певний час на оговтатися, дати певний час на трансформаційні процеси і вести до ПЦУ, але вести в такому темпі, в якому люди реально готові йти. Головне, щоб вони не стояли на місці і не імітували активність, а реально рухалися. Отут тонка ситуація, тут радше вже не для закону, а для виконавчої влади. Створити такі умови, щоб реально максимальна кількість священства УПЦ замислилися над тим, що краще зараз рухатися в цьому напрямі і крок за кроком, і щоб влада бачила, що вони ці кроки роблять і свої парафії готують, принаймні ведуть такі розмови, бо далі буде тільки гірше. Оце була б найправильніша тактика, на мій погляд.
На завершення, пане Олексію, також, як ви вважаєте, то а якою реакцією буде безпосередньо РПЦ і в разі прийняття цього законопроекту, і загалом в разі і наступних кроків з боку УПЦ МП, які б вони не були?
Ну, це РПЦ дасть козир ідеологічний для пропаганди проти України, це очевидно. І вони його будуть використовувати на всіх майданчиках, до яких можуть дотягнутися. Буде скарга, ну і Ватикан, само собою, там є свої стосунки. Обов'язково будуть скарги у Всесвітню раду церков. Будуть підняті на вуха всі лобісти РПЦ в усіх країнах світу. США будуть брехати і обріхувати як завгодно, їм тільки привід дай. От буде новий інформаційний привід, щоб сказати, що Україна взагалі не вартує підтримки, тому що вона порушує засади толерантності. Який тут може бути хитрий хід з боку РПЦ? В самій Росії про толерантність релігійну давно не чули. Але на зовнішній світ вони роблять таку вивіску, і вони скажуть: ви, мешканці країн ліберальної західної цивілізації, хочете прийняти Україну до себе. А ви подивіться, вони ж не ваші. Вони ж абсолютно чужі для вас, вони релігійно нетерпимі, вони взагалі там нацисти. І вони от реальних, нормальних своїх православних християн переслідують. Тобто от ми відкриємо ще один фронт для себе, активізується фронт боротьби з ідеологією РПЦ по всьому світу. Це буде і в Латинській Америці лунати, це буде в Сполучених Штатах лунати. Наскільки нам можна вдасться відбити цю атаку? Ну, ми якось відбиваємося, але, на жаль, в РПЦ ресурсів інформаційних навіть сьогодні не менше. Державу Україну є кому захищати, в нас є друзі на Заході, і політики західні, вони активно стоять. Але я не дуже вірю, що пан Шольц або Макрон, або хтось іще так активно впишеться за Україну в ситуації, коли Україна розбирається з УПЦ, як вони вписуються, коли Україна воює проти Росії. Тобто тут нас будуть світська влада західна, для нас не буде тут активним союзником. Треба буде шукати союзників серед тих, хто розуміється на тому, як реально працює православ'я, як працює релігійна ситуація. Їх не так багато. А якщо вони навіть є, наскільки багато людей на Заході їх послухають. Порівняти це і порівняти з тим, як багато, до скількох людей на Заході дійде пропаганда РПЦ через західних їхніх лоббістів. Тут також нам буде тяжко. Тобто ми купляємо собі деяке спрощення релігійного життя в Україні, бо ми підштовхуємо з усіх сил, жорстко починаємо штовхати парафії УПЦ для переходу в ПЦУ, але водночас ми собі наживаємо цілу купу загострень і проблем, які точно будуть. І от чи це не завелика ціна питання, я не знаю відповіді, чесно. Я тільки припускаю і в дечому, напевно, знаю, що це не аналізували ну так науково, всебічно, системними методами. Це зараз вирішується от на ура. Давайте з патріотичних міркувань проголосуємо це, бо це ворожа церква, а далі якось то буде.